Доброго дня! От такий вигляд у нас має яблунька, тобто дві. Посаджена із насінини у первих числах березня в стаканчик. І процес пророщування проходив на підвіконнику. І от вже погодні умови у нас дозволили висадити її у відкритий ґрунт, і ми це сьогодні зробимо. Скажу вам зразу для тих, хто не в темі. Це не буде така яблуня родити, як і насіння. Це буде просто, як ми звикли казати, яблуня дичка. Це буде матеріал підщепа для того, щоб на цю дичку прищепити сортову яблуню. Так що висаджуємо її у відкритий ґрунт, і буде у нас матеріал для того, щоб прищепити до них сортову яблуньку. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.